Збройні сили України, попри всі втрати, попри всі проблеми, які є, нарешті почали отримувати зразки озброєння, про які українські військові перед вторгненням не могли навіть і мріяти.
Мы переходим от цивилизации мира к цивилизации войны. Это значит изменение ценностей, изменение приоритетов, изменение подходов.
І якість і рівень цієї допомоги, попри всі нюанси, буде лише наростати. І українські збройні сили поступово стають однією з найбільш боєздатних армій світу. Уже об'єктивно, не в теорії, не на папері, а реально. двадцять четвертого лютого була пройдена точка неповернення. Та сама, про яку дуже довго говорили, про яку дуже довго обирали. Чи можна, чи не можна говорити про український народ як про єдину спільноту, об'єднану спільним знаменником, яку вже не можна буде розтягнути на схід, захід, південь та північ та розсварити. Ми цю точку неповернення уже пройшли. Є прошарки, кластери, є певні спільноти, які по-різному дивляться на різні речі, які відбуваються в державі. Але ми можемо говорити тепер про єдність української нації нарешті. Вперше в новітній історії. Цей процес ще відбувається, вона ще не остаточно сформувалась, але те, що зворотнього шляху уже не буде, це є уже фактом.
Три важливі елементи. Генсек НАТО Єнс Столтенберг озвучив рішення щодо України, які ухвалять на саміті у Вільнюсі. Каже, це наблизить Україну до НАТО. Передусім лідери погодять багаторічну програму підтримки. Вона гарантуватиме сумісність Збройних сил України з військами Альянсу. Окрім цього, започаткують Раду Україна-НАТО. Вона оновить політичні зв'язки між Києвом та Брюсселем. На першому засіданні Ради має бути присутній президент Володимир Зеленський, зазначив генсек. Єнс Столтенберг також очікує, що союзники підтримають вступ України до Альянсу. НАТО допоможе Україні повністю відмовитися від радянської зброї. На саміті у Вільнюсі союзники також ухвалять нові плани оборони і протидії Росії. Зокрема, приведуть у бойову готовність триста тисяч військовослужбовців Альянсу, зазначив генеральний секретар.
First, we will agree a multi-year program of assistance to ensure full interoperability between the Ukrainian Armed Forces and NATO.
Насамперед, ми погодимо багаторічну програму допомоги Україні, щоб гарантувати повну сумісність між Збройними силами України й НАТО. По-друге, ми поглибимо наші політичні зв'язки, започаткувавши Раду Україна-НАТО.
Second, we will upgrade our political ties by establishing the NATO-Ukraine Council.
По-третє, очікую, що лідери країн Альянсу підтвердять, що Україна стане членом НАТО, і займуть одностайну позицію щодо того, як наблизити Україну до цієї мети.
And third, I expect ally leaders will reaffirm that Ukraine will become a member of NATO and unite on how to bring Ukraine closer to its goal.
Союзники вже надали Україні п'ятсот мільйонів євро на критичні потреби, зокрема пальне, медичні поставки, обладнання для розмінування та взводні мости.
Allies have already pledged five hundred million euros for critical needs, including fuel, medical supplies, demining equipment, and platoon bridges.
Ми також допоможемо розбудувати оборонний сектор України, зокрема військові шпиталі, та посприяємо переходу від радянських стандартів до стандартів НАТО.
We will also help.
Нищать ворога під Бахмутом і беруть полонених. Бійці третьої штурмової бригади показали, як визволяють територію нашої країни від загарбника. Докладніше про роботу взводу десептиконів третьої окремої штурмової бригади дивіться далі.
Що він каже? Повтори. Кинеш гранату, я тебе біля драбини я! Дивіться щось. Я, я гранату кину! Давай, я давай, давай, давай.
Давай.
Обходим справа і слева! Рація.
Есть, но выключено.
Давай. Що ще?
Братан, там дым не видно.
Нори назад! Нори назад! Залазь! Залазь туди!
Подвинься. Вас взяла в плен третья окрема штурмовая бригада. И вас никто не будет ни бить, ни калечить, ни резать. Если вы ранены, вам оказывают медицинскую помощь.
Держи.
Все с вами будет хорошо.
Хавайте, надо...
Кушайте, парни, кушайте.
О, это нормальные сникерсы.
Не, они не отравлены, не бойтесь.
Да.
Саме хуже могло случитися, що случилось тут. Ну я що, похож на питчика, їбать?
А.
Больно?
Не, не.
Просто робіть те, що кажуть, і кажіть правду, поняли? Типу. Повірте, воно все провіряє.
Ти ж
Ви ще нам упрощаєте роботу, щоб ми не вбивали вас.
Більше снарядів та ракет для України. У Брюсселі схвалили так званий акт на підтримку виробництва боєприпасів, повідомили у прес-службі Ради Є С. Європейський Союз позачергово виділить понад п'ятсот мільйонів євро на ініціативу. Кошти спрямують на зміцнення оборонної промисловості та безпекових технологій. Витрати покриють із бюджету Європейського Союзу. Проєкт розрахований на довгострокову перспективу. Збільшення виробництва боєприпасів та ракет стане головною метою ініціативи, заявила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Це дасть можливість краще забезпечити захист європейської спільноти. Тепер угоду має схвалити Європарламент. Як очікують, вона набуде чинності наприкінці липня.
I to jest jedna epoka upadła, te podziały państwa, bloki, pojawiła się epoka intelektu, informacji, globalizacji, a my znaleźliśmy się pośrodku.
Одна епоха впала, ті поділи на країни, а з'явилася епоха інтелекту та інформації глобалізації. А ми опинилися посередині.
Jedno padło, drugie nie powstaje.
Одне вже впало, а інше ще не створилося, не постало.
I to ja nazywam ten czas epoka słowa, dyskusji, jak ten świat, jak ta Polska, jak ta Ukraina ma wyglądać.
І я називаю цей час епохою слова та дискусії, як той світ, як та Польща, як та Україна мають виглядати.
Dyskutujemy. Na razie przewagę mają Demagodzy i populiści.
Ми дискутуємо.
W Polsce tacy są u władzy dzisiaj.
Наразі перевагу мають демагоги та популісти.
Demagodzy, populiści, bo to jest prostsze, bo oni szukają wroga, oni, oni, oni proponują rzeczy stare, odgrzewają, no bo nowych nie ma, bo nowe dopiero musimy wydyskutować.
У Польщі у владі є демагоги і популісти, бо то простіше. Вони шукають ворога, вони пропонують старі питання, відновлюють їх, бо нових немає. Бо нові ми повинні віднайти у дискусіях.
I dobrze, że są te skrajności, bo inni się pobudzą i zaczną szukać lepszych rozwiązań, mądrzejszych propozycji i na to liczę, że to wszystko spowoduje właśnie lepsze rozwiązania.
І добре, що є ці крайнощі, бо м, інші прокинуться та почнуть шукати кращі рішення та мудріші пропозиції. Я сподіваюся, що все це призведе до кращого вирішення.
Gdyby nie było tych skrajności, tych niedobrych rozwiązań, to trudno, aby dobre się pojawiły.
Якби не було крайнощів, поганих рішень, то важче було б дійти до появи добрих.
W tym budowaniu propozycje, które wywalczyliśmy, który podział władzy zapisane w Konstytucji, to wszystko ci populiści, demagodzy próbują niszczyć.
Тому що у цій побудові пропозиція, яку ми вибороли, поділ влади, який записаний в Конституції, це все демагоги і популісти намагаються знищити. І за простим прикладом, теоретики, які при владі у Польщі вважають, якщо щось перешкоджає, то це треба викинути.
I na prostej zasadzie. Otóż teoretycy, a tacy są u władzy w Polsce, uważają, że jak coś przeszkadza, to wyrzucić.
Але викинуть одне сьогодні, то завтра муситимуть викидати наступне.
Ale jak wyrzucą jedno dzisiaj, to jutro muszą inne, następne wyrzucać.
І так викидають по черзі, і залишається, залишається диктатура.
I tak wyrzucają po kolei, zostaje, staje się dyktatura.
Натомість такі практики, як я, кажуть ні, нічого не можна викидати, тільки пристосувати так, аби пасувало до сьогодення, аби не перешкоджало, не ускладнювало, а спільно будувало.
Natomiast praktycy tacy jak ja mówię, nie, nie, nic nie wolno wyrzucić, tylko przystosować, by pasowało do, do dzisiaj, by nie przeszkadzało, by nie utrudniało, by wspólnie budowało. I to jest ta różnica teoretyczna z praktyczną.
І це є та різниця теоретичного і практичного.
Teoretycy wyrzucają, a praktycy przystosowują, by pasowało i, i porozumienie z tego bywało.
Теоретики викидають, а практики пристосовують, щоб пасувало і допомагало творити порозуміння. Або майбутнє належить свободі і демократії, бо технічний розвиток і мобільні телефони, і інтернет говорять про те, що така поведінка, як у Росії, не для цих часів.
Przegra, bo przyszłość należy do, do wolności, do demokracji, bo rozwój techniczny, telefony komórkowe, internet mówią o tym, że takie zachowanie jak Rosja to, to jest, to jest nie na te czasy i one prędzej czy później muszą przegrać.
І вони рано чи пізно мусять програти.
To jest znów kwestia w czasie i cenie, jaką zapłacimy za to, co jest logiczne i normalne i prawidłowe.
Тоді знову питання часу та ціни, яку ми заплатимо за те, що є логічним, нормальним та правильним.
Można zwyciężać pokonując przeciwnika wroga, a można zwyciężać pokonując i stać się przyjaciółmi.
Можна перемогти, подолавши противника, ворога, а можна перемогти, долаючи і стаючи друзями. Коли я боровся із Радянським Союзом, вдалося нам виконати це, і я став другом Росії.
Ja, kiedy walczyłem ze Związkiem Radzieckim, udało nam się wykonać to i stałem się przyjacielem Rosji.
Сьогодні я її ворог, бо я на боці України, бо говорю, як потрібно боротися із Росією.
Dziś jestem wrogiem, no bo, bo jestem po stronie Ukrainy, bo, bo mówię, jak należy walczyć z Rosją, a więc
Тому я є ворогом.